В російських регіонах відміняють паради до Дня перемоги під офіційним закликом не злити українські війська в такі символічні для Росії дати. Мені здається, що дуже правильно роблять. Давайте все це розберемо, тому що є кілька ввідних даних із української, і з російської сторони, тому буде нам про що поговорити. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Губернатор Курської та Білгородської областей вирішили не скупчувати військову техніку на параді, тому що розуміють, що прекрасна українська пташка в вигляді Б П Л А або якоїсь іншої а, літаючої ракети може прилетіти і цю техніку знищити. І вони розуміють, що будь-яке офіційне скупчення в місцях, де це будуть знати українські військові, перетворить дану техніку на металобрухт. Ну, про це нам повідомило Р Б К і говорять те, що параду не буде військової техніки, але росіянам шкода техніку, але не шкода свій безсмертний полк. Того дідів, зрозуміло, що на вулицю з квіточками, квіточками пустять, і вони, власне, підуть. Ну, причин тут кілька, чому дідів не шкода. По-перше, полк безсмертний, тому неважливо, будуть в нього стріляти, не будуть, він все рівно не помре. А друге, а їм їх просто не шкода. Але в той же час виділити гроші в Росії на салют, зрозуміло, що тільки останній бовдур не виділить, тому що одна з найбільших, власне, строчок в корупції в Російській Федерації на ось таких святах, це зрозуміло, що салюти, які дуже часто більші, ніж навіть пенсійні виплати ось цим пенсіонерам з військового безсмертного полку. Тим часом в Україні це все почули, зраділи, от, але не розслабились. Один з засновників Монобанку, пан Яценко, сказав, що дає двадцять мільйонів гривень а тому, хто посадить на Червоній площі, причому посадить, мається на увазі, організує прильот, посадить український безпілотник, літак чи будь-що інше на Червоній площі. Причому там повинен бути чіткий український лозунг «Слава Україні! Путін!» Або, наприклад, будь-що інше, що нам подобається, тобто, щоб одразу можна було ідентифікувати, що це український безпілотник. двадцять мільйонів гривень він пропонує переможцю направити на вдосконалення свого дрона, безпілотника, чи що він там зробив, чим долетів до Червоної площі. Ну і зрозуміло, що далі це все буде ставитись на масове виробництво. Тому, друзі, не зволікайте, хто займається виробництвом безпілотників, ласкаво просимо, двадцять мільйонів гривень на дорозі не валяється. Тим більше, що ціль така важлива і така прекрасна. Ну і дуже важливо, дев'ятого травня. Тим часом Пєсков заявив, що, напевно, все ж таки пасхального перемир'я не буде. Я не знаю, що курить цей Пєсков, от, але надто довге знаходження біля Путіна дійсно почало впливати на стан його психологічного здоров'я. Ну, от, ну, скажімо так, не сильно ми і на перемир'я надіялись, ми готуємо контрнаступ і готуємо прильоти в Москву. Ну, от, в той же час, нагадаю, що минулого року в Росії заборонили, власне, польоти літаків на Червоній площі. Ну, сказали, погода погана, ну, ну, сказали українські військові і сказали, нічого, зловимо ваші літаки десь в іншій стороні, в іншому небі.
Тим часом Сполучені Штати дещо образились на Зеленського. Ми це зрозуміли із чергового зливу інформації, що, мовляв, Зеленський планував удари по Ростовській області, де знаходились військові генерали і російська техніка. З однієї сторони, вони мають право на таку образу, з іншої сторони, ну, знову ж таки, це були розмови військово-політичного керівництва і, напевно, не дуже правильно ці розмови підслуховувати. А те, що прилітає, ви ж самі знаєте, що це бавовна, це не ми і нас там не було. Друзі, у мене до вас дуже просте і коротке запитання. Яка емоція в росіян, коли до них прилітає, коли війна перекинулась на їхню територію? Вони кажуть, наприклад, Путіну: все, стоп, зупиняй війну, вона вийшла з-під контролю. І це другий Афганістан, де наші хлопці, діти, мається на увазі росіяни, гинуть, незрозуміло за яку ціль. Чи навпаки, вони злі на українців, типу, мовляв, ви вчасно не померли, ви вчасно не програли, і тепер Росія, матушка, страдає. От напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, про що думають росіяни? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. Бажаю безпечного дня і до зустрічі.